16 людей за добу не впустили на територію України у пунктах пропуску, розташованих на Чернігівщині, через порушення нових правил перетину кордону. У Сосниці працівники заправок, ринку та інші волонтери допомагають відловлювати та прилаштовувати бездомних собак. Як у громаді працює програма гуманного поводження з тваринами. Скрипки, бубни та басолі. У Седневі люди з різних куточків України та з-за кордону навчаються традиційній українській музиці без нот. Ви дивитесь новини на ЮА Чернігів, в студії Анастасія Лоза. Доброго вам вечора. На Чернігівщині через кордон за добу не пропустили 16 людей через дію нових правил. Перетнули кордон 3 тисячі людей та тисяча транспортних засобів. Про це Суспільному сказала керівниця прес-служби Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. З 5 серпня вступили в силу нові обмеження на в'їзд до України. Усі, хто в'їжджають на територію держави, мають встановити додаток вдома та пройти самоізоляцію або зробити ПЛР-тест. Не стосується це іноземців, які мають повний курс вакцинації. Українцям достатньо однієї дози, а ще дітей до 18 років та водіїв вантажівок і автобусів. Яка ситуація у пунктах пропуску, бачив Гордій Єрмак.
Пункт пропуску Нові Яриловичі. Зі сторони Білорусі на в'їзд до України черги немає. Білорус Степан Позняк разом із дружиною їде до матері. Каже, не знав про нововведення на кордоні.
Для нас это очередной кошмар. Я не знаю, как оно будет. Мне проехать 200 метров надо в деревню. Проехать 200 метров. Связи нету. Как, что вы будете контролировать? Мне завтра ехать назад. Зачем это надо?
За словами начальниці прес-служби Чернігівського прикордонного загону Галини Шеховцової, з 5 серпня вступили в силу нові правила перетину кордону для тих, хто їде до України. Кабмін повернув обов'язкову 10-денну самоізоляцію та встановлення додатку «Вдома». Його слід завантажити на свій гаджет перед заїздом на контрольно-пропускний пункт. 16 людям за добу відмовили у перетині кордону, бо вони не змогли встановити додаток.
Наверное, ужесточать надо. Единственный вопрос, что есть, ну, небольшие технические сложности, да, для гостей. Ну, допустим, есть программа, она хорошая, вот, но она не активируется на номера неукраинские. Трудно понять, как за пределами Украины добыть неукраинский номер. Вот. Но это часто встречается. Вот. А в целом, ну, Надо, значит, надо, сделаем.
Іноземці, що їдуть до України, мають надати прикордонникам негативний ПЛР-тест, зроблений не більше ніж за 72 години. Також необхідно мати медичний страховий поліс. За словами Галини Шеховцової, режим самоізоляції активується за 72 години після проходження кордону, якщо людина не завантажила негативний ПЛР-тест у додаток.
Іноземні громадяни звільняються від самоізоляції при наявності повного курсу вакцинації, яке передбачено Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Також громадяни України звільняються від самоізоляції при наявності хоча б одної дози вакцинації, також цієї вакцини, яка передбачена міністерством.
Без самоізоляції також можуть перетинати кордон діти віком до 18 років, водії вантажних авто та рейсових автобусів, дипломатичні делегації та військовослужбовці. Для людей, які їдуть до України з Росії та Індії та які були там більше 7 днів, самоізоляція обов'язкова. Триває вона довше 14 днів, незалежно від результату тесту. За словами Галини Шеховцової, за день кордон на території Чернігівщини перетнуло близько 3000 людей та 1000 транспортних засобів. Це, за даними прикордонників, звичайна кількість для цього періоду. Для українців, які їдуть за кордон, правила виїзду не змінилися. Гордій Єрмак, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.
За добу в області виявили 25 хворих на коронавірус. Одужали 8 пацієнтів. Про це повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Загалом за час пандемії на Чернігівщині зафіксували 57 тисяч 872 випадки інфікування COVID-19. 56 тисяч 115 пацієнтів одужали, 1386 людей померли. Працівники заправок, ринку та інші волонтери у Сосниці допомагають відловлювати і прилаштовувати бездомних собак. У громаді працює програма гуманного поводження з тваринами. Завдяки ній у Сосниці стерилізували понад півсотні бродячих собак. І для більшості знайшли господарів. Без волонтерів програму не вдалося би реалізувати, каже ініціаторка проекту, секретарка селищної ради Світлана Пастушенко. Як вирішують проблему безпритульних тварин у Сосниці, розповімо вам далі.
У дворі ветлікарні мирять коти й собаки. Господарів вони не мають. Безпритульних тварин з Сосниці та околиць тут стерилізують. Буся тиждень після операції. Її та ще 12 цуценят підкинули сюди в мішку. Їй шукають новий дім.
І це, власне, залишилась остання. 20 щенят розібрали, ми простерилізували за рахунок програми Сосницької селищної ради. І тепер сподіваємося, що стерилізовану дівчинку швидше хтось забере, бо не хочу дівчат брати в силу їх особливостей.
Тут при ветлікарні безпритульних тварин підліковують, щеплюють від сказу, перетримують. Потім Світлана разом з іншими волонтерами шукають їм господарів. Доти за тваринами доглядає Валентина Макаренко. Вона живе по сусідству з ветлікарнею. Її тут називають нянею.
А то що їх нянчу. А, Ой, люблю я їх, і годую, і грію їх, і зимою вкриваю, і в сарай ховаю, і в общем, жалую їх здорово.
Няня їх привчає до рук, їх привозять дикими.
Да, да.
Вона їх заглажує, залюблює, соціалізує.
Да,
Зараз у Валентини Макаренко живуть дві собаки – Буся і старша – Тера. Колись безпритульну Теру жінка залишила собі. З тих пір місцеві дали собаці прізвисько Макар на честь хазяйки.
Собака Макаренко, на нашу фамілію.
Програма гуманного поводження з тваринами у Сосниці запрацювала приблизно 2 роки тому. Основна мета – контролювати кількість безпритульних тварин у селищі шляхом стерилізації. Всі операції робить ветлікар Ігор Ярина. За 2 роки він стерилізував півсотні бездомних собак.
Коли бігають тічки, вони робляться агресивні, кобилі, бо їм треба до сучки. Ну, то есть, отаке. І, ну, проблема це для дітей, ну, для жінок, ну, для всіх. Втручатися в природу, ну, це не зовсім правильно, але на сьогоднішній час, ну, мабуть, це вихід, тому що, ну, вони плодяться безконтрольно, ну куди? Куди їх дівати?
Гроші на стерилізацію виділяють з бюджету громади. 30 тисяч гривень на рік, каже ініціаторка програми Світлана Пастушенко. Ціна операції від кількасот до тисячі гривень. За 2 роки програми в селищі простерилізували всіх бездомних собак, окрім однієї. Жуля живе у центрі Сосниці. Її вже рік намагаються привезти до лікарні.
Вона хитра, і ми її не можемо уговорити на стерилізацію. Як тільки ми домовляємося на якийсь час, вона просто зникає. Наче знає, котра година і коли її прийдуть. Не дається ні одіти нашийник, ні ведеться так. <laughs> Але ми все одно її доколихаємо. Це єдина вже залишилася плодовита дівчинка.
Щоб впіймати бродячу собаку і привезти на стерилізацію, її потрібно приручити, каже Світлана. В цьому допомагають жителі Сосниці, працівники заправок і ринку. Одна з таких зооволонтерів – Тетяна Косолап.
На базарі жили собаки, дві-три, виловлювали їх, приручали, кормили і водили на стерилізацію. Дві собаки додому забрали, стерилізовані і живуть у нас, кормимо, доглядаємо.
Оце не клопотно вам?
Ні, не клопотно, ми їх любимо.
Коли селищна рада прийняла програму гуманного поводження з безпритульними тваринами, то ще 2 роки не могли реалізувати стерилізацію на практиці, каже Світлана.
Раніше в Радянському Союзі була організація, яка навчала, видавала відповідні документи, і були люди в комунальних підприємствах, які здійснювали відлов бродячих собак. Але з розпадом Радянського Союзу це все розрушилося, і на сьогоднішній день, ну, я, наприклад, не знайшла, де навчитися, де отримати відповідний дозвіл.
За кілька кілометрів від Сосниці біля траси живуть цуценята. Їх без служби відлову спіймати важко, каже Світлана.
Десь живе собака, яка приводить щенят, тут вони дикі, вони їсти підходять, але до рук не йдуть. І, власне, такі щенят волонтери прикормлюють, це там певний період, тиждень, місяць, ну, по-різному буває.
Відловлюють, привозять до ярини, де сусідка їх соціалізує, приласкує, робить ручними, і, власне, тоді вже щенята йдуть по дворах.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.
Навчитися співати та грати традиційну українську музику на скрипці, басолі та бубні до садиби Лизогубів у Седневі приїхали з різних областей України, а також з Німеччини та Швейцарії. Квитки до літньої школи традиційної музики розкупили за 3 дні, каже співзасновниця заходу Катерина Капра. Здебільшого це люди, що не мають музичної освіти. У школі беруть участь 88 учасників, наймолодшому з них 15 років. Навчання закінчиться завтра концертом. Учасники кажуть, чекають на місцевих жителів, які зможуть оцінити їх навички та потанцювати під традиційну українську музику. Що саме готують для виступу, дізнавалась Юлія Кулик.
Ой, синє море жина коня.
Віктор – програміст і підприємець з Івано-Франківська. Він досліджує музику Покуття, регіону, звідки родом. Літню школу відвідує вдруге, приїхав за новим досвідом.
Я навчаюсь музиці не свого регіону. Це більше таке для загального розвитку, якось для розкриття якихось нових технік співу. У нас там в основному була Сумщина, Полтавщина.
У школі, окрім традиційного співу, навчають грі на бубні, скрипці та басолі, українській версії віолончелі. Світлана приїхала сюди з Київщини. Каже, музиці раніше ніколи не вчилася. Цієї літньої школи чекала 1,5 роки, бо у 2020-му її не провели через карантин. Світлана грає на віолончелі четвертий день.
Ми з чоловіком сюди приїхали, він пішов на скрипку, я сюди, бо це наша якби мрія, яка здійснюється. В моєму селі не було музичної школи. І потім ми теж якось, ну, не довелося мені кудись потрапити в якусь школу. І зараз вже діти підросли, <laughs> я хочу повчитися пограти на віолончелі. Мені здається, що в мене виходить.
Ідея створити літню школу традиційної музики для усіх охочих прийшла після подорожей селами України, каже співзасновниця заходу Катерина Капра.
Мене дуже сильно вразило те, що люди можуть грати і співати просто для свого задоволення, без, не знаю, без нот, без якихось купи років навчання, а просто робити це для себе. І захотілося так само навчитися. І ми вирішили створити таку школу, де люди могли би приїжджати з усієї України і за кордону і вчитися українських традиційних пісень і гри на інструментах.
Вдруге до літньої школи зі Швейцарії приїхала Євгенія Зеленська.
Минулого року я ходила на скрипку. Після цього мені дуже сподобалась українська традиційна музика інструментальна. Вона дуже весела і дуже приємно грати, коли люди танцюють, і це прям Да, дуже класне відчуття. І я після минулої школи брала заняття, продовжила і от знову приїхала на скрипку.
У школі навчають саме тій музиці, яку чують і записують дослідники у селах різних регіонів України. Це як професійні музиканти, так і аматори.
Зараз ми вчимо зараз от вальс, він з Західного Поділля. Ми записали його в експедиції в Чортківському районі, в Тернопільській області. І так, я сподіваюся, що ми його зіграємо на концерті. Перед тим ми ще грали танці з Чернігівської області, з Ічнянського району, Терниця. Я думаю, ми теж її зіграємо.
Ярина викладає скрипку у літній школі. Вона у дитинстві закінчила музичну. Каже, раніше б не повірила, що вчитися музиці можна у дорослому віці.
Звісно, вони за ці 6 днів скрипалями не стануть якби як такими, але в нас виходить, я сама дивуюся такому поступу. На третій день люди вже третю мелодію вивчають.
З 10 людей, що опановують гру на скрипці, тільки двоє раніше це робили. Окрім скрипки, Віктор захоплюється грою на духових інструментах. З собою привіз дуду, яку виготовив разом з учителем.
Це Михайло Тафійчук, він останній майстер. Не, ну, не останній, він єдиний майстер. Йому зараз 81 чи 82 роки. І ніхто з його синів і внуків не перейняв це ремесло. І для мене це було важливо, щоб всі його знання він мав кому передати.
У заході беруть участь 88 людей. Це 3 інструментальні та 6 вокальних груп. Наймолодшому учаснику – 15 років. Це Данило Клюцько. Він грає на бубні.
Раніше я цікавився тільки традицією кобзарства, але потім мене затягнуло і до танців, до інструментальної музики. Ритм люблю відбивати, в принципі. А бубон – це якраз і про це, про ритм, про такий драйв.
У мене багато взагалі родів занять в житті, тому якби в мене постійно є щось нове. Але ну, це точно те, що приносить найбільше задоволення от зі всього.
Усі навички, що здобули у школі, учасники продемонструють завтра на заключному концерті. Юлія Кулик, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.
На цьому у мене все. Дякуємо, що залишаєтесь Суспільним. Будьте здорові та приємних вам вихідних.
У суботу, 7 серпня, у Чернігові синоптики прогнозують мінливу хмарність, дощ. Температура повітря вдень буде плюс 19, плюс 25, вночі плюс 18, плюс 19, вітер 3-5 метрів за секунду.
У Корюківці буде мінлива хмарність. Температура повітря вдень буде плюс 19, плюс 25, вночі плюс 18, плюс 19, вітер 3-5 метрів за секунду. У Ніжині буде мінлива хмарність. Температура повітря вдень плюс 19, плюс 25, вночі плюс 18, плюс 19, вітер 3-4 метри за секунду. У Новгороді Сіверському буде мінлива хмарність, дощ. Температура повітря вдень буде плюс 20, плюс 26, вночі плюс 18, плюс 19, вітер 3-4 метри за секунду. У Прилуках буде хмарно з проясненнями. Дощ. Температура повітря вдень буде плюс 20, плюс 26, вночі плюс 19, плюс 20, вітер 3-4 метри за секунду.